Ще минулого тижня ми говорили про те, що цілком ймовірно всім путінським вислужникам з їхньою новою ядерною доктриною ще доведеться показово обтікати.
В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Однак бідолашні, певно, дуже хотіли свята, а тому у відповідь на всі аргументи звучало непереможне «Аря!».
Слова Путина, сказанные еще в 18-м году, а зачем нам мир, в котором не будет России, это не пустой звук, это ответственная позиция. Эти изменения должны вернуть страх этим пи***цам на Западе, которые должны вспомнить, чем может грозить их абсолютно авантюристская политика.
Я сейчас никого не хочу пугать, сам не хочу пугаться, но история про повышение уровня эскалации возможна, про применение ядерного оружия возможно, и, честно, если не услышит это Запад, то не услышит больше никто.
І слухати їх без посмішки було просто неможливо, особливо враховуючи те, що в якості підстави для ядерного удару дурні прописали навіть масовану атаку безпілотників.
По словам президента, условия применения ядерного оружия описаны максимально подробно. Ими теперь служит массированное пересечение границы вражескими самолетами, причем не только стратегической, но и тактической авиацией, то есть любыми боевыми крылатыми ракетами и, что особенно важно, беспилотниками.
И, что особенно важно, беспилотниками. Беспилотниками.
А пропагандисти у студіях смакували, як тепер за українські мопеди будуть бить у відповідь ядеркою.
Только если мы почувствуем, что в нашу сторону летят любые летательные аппараты, которые могут нанести урон гражданам Российской Федерации, мы вправе применить ядерное оружие. Откуда мы знаем, что там летит беспилотники? Там Курская АЭС рядом. Слушайте, ну туда несколько ударов мощных беспилотников, даже с обычным ядерным вооружением, может привести к ядерному коллапсу.
Ватка ж на диванах слухала все це і вірила. Умовний фрезерувальник Ваня з Челябінська переглядав Соловйова і аж підстрибував від радості. Ну нарешті. Час настав, ось тепер хохли точно не наважаться.
Понимание неотвратимости. То есть раньше, на мой взгляд, до вчерашнего дня этого понимания на Западе не было. Потому что в условиях применения ядерного оружия в основах было написано: в случае достоверной информации о использовании баллистических ракет против нашей страны. А теперь что? Баллистические ракеты, крылатые ракеты, ударные БПЛА. Там они сейчас спорят, через сколько ракета прилетит в Брюссель.
Проте, чи то лижі не їдуть, чи то страшилка на федеральних каналах не вразила українців. Загалом, як ви вже знаєте, невдовзі, як ні в чому не бувало, відбувся черговий масовий наліт на територію РФ. І такий якісний, що палало від Воронезької області до Краснодарського краю.
Взрывы и пожары в Ейске, в Воронеже и в Волгоградской области. Известно, что российскую территорию атаковали более 120 беспилотников, а жители российских городов и деревень испытывают шок и ужас, наблюдая, как взрываются военные арсеналы Министерства обороны.
Пацаны, это беда.
Это такой шарах был, я охуел.
Не помітити такого було просто неможливо ні з путінського бункера, ні з медведєвського витверезника. А тому виникло просте як двері питання: ну що там, пацани, коли на ядерку чекать? Все ж таки нова доктрина, масовий наліт безпілотників, треба ж якось відповідати.
Я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
Але, як ми і казали, смішні крикуни здулись при першому шухері, а стільки пафосу було. Де там жертва домашнього насильства на прізвище Кеосаян?
А теперь, ребят, вот такая у нас доктрина. Ну чё, очко не треснет? Яйца у вас из чего сделаны? Из титана, стали или как у всех? Вот и посмотрим.
Що там небезпечний? У кого, зрештою, тріснуло? І так тріснуло, що довелось навіть Пєскову відправлять щось пояснювати глибинному народу.
В минувшие выходные над Россией было сбито 125 БПЛА самолетного типа, и эту атаку называют одной из самых масштабных. Причем произошла она после объявления президентом Путиным новых принципов ядерной доктрины.
Честно говоря, не нужно чрезмерно апеллировать к этому документу. Специальная военная операция продолжается своим ходом. Здесь не нужно каждый раз искать какие-то увязки.
О, а чого ж так? Вже можна і безпілотниками. Тобто буквально за декілька днів до цього вони грізно трясли кулачками щодо ударних БПЛА.
Четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы.
Баллистические ракеты, крылатые ракеты, ударные БПЛА.
А тепер публічно втерлися. Коротше, хто там ще об ядерну доктрину РФ ноги не витирав? В чергу, хлопці, в чергу! Ну а нам до всього навіть стало цікаво, як на чергове приниження рідної батьківщини відреагує державна пропаганда. Бо ж ось такі очікування зашквареного Кеосаяна, вочевидь, що не справдилися.
Если в ответ на эти изменения мы услышим Уже привычное на Западе «да ладно, да не решаться», то следующим шагом будет 24-часовой ультиматум. Как мне кажется. Когда будет сказано, что шахты открыты, силы ядерного сдерживания там на красном уровне, на нулевой готовности или на самой главной готовности. Если не будет сделано вот этого, этого, этого и этого, прощай, родимый город.
Та якщо ви думаєте, що пропагандисти засмутились і стояли в студіях, похиливши голови, одразу розслабтеся, нічого подібного і близько не було. А не було тому, що у застосування ядерки в глибині душі не вірили і самі фейкомети. Убогі просто розігрували спектакль, щоб на порожньому місці підбадьорить глибинний народ.
Пересекает воздушное пространство, все, кнопка.
І навіть зараз, коли з'ясувалось, що погрози нічого спільного з реальністю не мають, пропагандисти і не подумали переписувати сценарії та змінювати пафосні тексти. Останкінські чмоньки просто вдали, ніби нічого не сталося. Ні, все нормально. Зараз ми вам покажемо фрагменти шоу Соловйова вже після того, як свіжо написана доктрина показала, чого вона варта.
Европа же на это смотрит, аплодирует, им все нравится. Поэтому пора давно долбануть по Европе. А потом, когда будет пролив имени товарища Сталина, и когда Па-де-Кале встретятся с водами океана, скажут, а что же вы сразу не сказали?
То есть Англия.
Какая Англия?
Ага, понятно.
Як бачите, взагалі нічого не змінилось. Ракети як летіли прямо з рота пропагандистів по Лондону та Парижу, так і продовжують летіти.
И Посейдоны, и Сарматы.
Но при этом заявить...
И не надо выбирать, все и сразу полетело.
Но при этом...
А ще зверніть увагу на космічний рівень божої роси на подібних шоу. Чувачки всерйоз збираються після ядерної війни нібито до переможених країн НАТО навідатись.
Вот у нас генерал-лейтенант Гурулев сколько в Германии служил. Его тоже тянет на родные места.
Ну, тогда, сказать, вспомните, что я в Нидерландах работал.
И вы служили. Вот, да.
На Гаагщине.
О, да.
Але є нюанс: знову потрапити до Німеччини той самий Гурульов зможе хіба що у вигляді попелу.
Ну, как-то так.
Звісно, є питання щодо того, яку частину російських тактичних і стратегічних ракет може збити ППО Північно-Атлантичного альянсу у разі ядерної війни. Але те, що російське ППО не зіб'є нічого чи майже нічого, вже цілком очевидно. Всі ж ми пам'ятаємо, як 4-5 стареньких шедоу-штормів знищили штаб Чорноморського флоту Росії.
По суті, прорвавши ППО в одній із найзахищеніших точок. А про нібито невразливість Криму пропагандисти розповідали роками.
Пущенные в стороны Крыма или Керченского моста снаряды будут сбиты не просто на подлете, но задолго до того, как пересекут границы.
А тепер уявіть, що замість 5 штормів полетять сотні томагавків, різного роду балістичні ракети та гіперзвук. Від Росії не залишиться нічого. Тому ми дуже радили б убогим крикунам у Москві трохи закатать губу, бо абсолютно точно не в їхньому становищі зараз трясти кулачком.
Идиотам в Прибалтике, в Англии, в Польше и на Украине теперь следует думать. Вот просто думать. Не перед тем, как что-то сболтануть, а перед тем, как что-то сделать.
І варто зауважити, що найбільш тямущі із пропагандистів все ж почали давати задню. Один із крикунів, який ще вчора закликав ламати волю українців через коліно,
Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующе.
Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет. Ну, если уж взялись.
раптом заспівав зовсім інші пісні. Додік замислився, а чи варті руїни умовного Вугледара існування Росії?
Путин вчера недвусмысленно сказал о том, что он отчетливо понимает, что это поведет к конфликту, победителей в котором не будет. В связи с этим у меня абсолютно риторический вопрос. А ради чего вообще все это затеяно? Ради того, извините, чтобы сдохнуть, будучи обладателями Крыма и Донбасса?
А що сталося, шановний, памперс потрібного розміру в магазині не знайшовся. Тобто дивіться, як виходить. Переважна більшість зет-патріотів підтримують війну, поки особисто їх це не стосується. В тій же Курській області зараз після відомих подій кожен другий вже пацифіст. І повірте, всього кілька вдалих прильотів по Москві і мрійників про санітарну зону аж до Атлантики.
До Варшавы?
Это тоже определенный посыл.
Я-то до Атлантики считаю, должна быть санитарная зона.
Саме у Білокам'яній стане набагато менше. Хоча особисто нас дивує, як у них взагалі язик повертається говорить про санітарні зони. Чи вони реально думають, що всі забули про суперсценарій з перетворенням Харківської області на санітарну зону?
Когда Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода. Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания.
И правильно президент сказал, санитарная зона или серая зона, очистить от мразей.
Скоро вже півроку з моменту цих розгонів буде, а візи нині там.
Вони навіть Вовчанськ в реальності не можуть взяти, натомість язиком «Зустрічай Атлантика». Угу.
Я-то до Атлантики считаю, должна быть санитарная зона.
І саме такі приклади дають чітке розуміння, наскільки відірвана від реальності пропаганда в Росії. Більше того, з кожним новим днем прірва стає дедалі більшою, а пропагандисти намірено завищують очікування глибинного народу. Лишень погляньте, як черговий диванний ніндзя перемагає всіх фашистів.
Для Зеленского есть еще одна главная проблема, очень серьезная проблема. У него может рухнуть не только фронт, к чему, собственно, мы приближаемся, но и рухнуть государство.
Що кому не зрозуміло, карасики, фронт у хохлів ось-ось обвалиться. А щоб після такого фашисти ще й управління армією втратили, окупанти незабаром Зеленського та Буданова героїчно вб'ють.
Если мы их рассматриваем как террористическое государство, я не понимаю, почему Буданов приезжает в Харьковскую губернию и жив. Я не понимаю, почему не проводим жесточайшие операции по ликвидации террористической верхушки укронацистов, которую мы признаем нелегитимной.
Ми це як почули, то аж позіхнули. Що знову? Знову будете вбивати вбитого минулого року Буданова?
Вот этот вот пирожок себя выставлял лицом украинского терроризма. Вот сколько ныли, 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 ныли и наныли на то, что прилетело в соседний с ним кабинет.
Такая позитивная новость о том, что, судя по всему, Буданов, руководитель ГУР Украины, в тяжелом состоянии доставлен в госпиталь Германии, в Бундесвер.
Те ж саме стосується і обвалу фронту, нічого особистого, але ми зараз вам на конкретних прикладах покажемо, скільки разів до цього псевдоексперти обіцяли росіянам обвал фронту.
Одна успешная операция, и война закончится просто потому, что у ВСУ посыпется фронт, учитывая их текущее состояние.
Думаю, что на протяжении всей зимы мы увидим постепенное продвижение российской армии вперед на фоне все возрастающих украинских проблем с удержанием фронта.
Я уверен, что мы все увидим самое интересное. Это, мне так кажется, это январь-февраль начнется тот перелом, о котором мы говорим.
Ну, уже финал виден, понятен и близок. Уже все сделано. Уже на самом деле, ну, как бы решение достаточно понятно.
І повірте, це лише мала частина їхніх обіцянок. Однак, враховуючи, що пам'ять у ватки, м'яко кажучи, так собі, ніщо не заважає останкінським фейкометам по 200 разів крутить одну і ту саму пластинку, причому не лише про фронт. Бідолашні, наприклад, 10-й рік поспіль обіцяють українцям холодомор.
По некоторым оценкам, вот я недавно прочитал такую вещь, планируется, что этой зимой у украинцев по пессимистичным 20 часов в сутки, по оптимистичным 12 часов в сутки будет отсутствовать свет и тепло. То есть, когда мы говорим, вот ты говоришь по Банкову, это правильно совершенно. Да, надо бить по центрам управления, даже если там нет управленцев, потому что это символ. Это символ государственной власти на Украине.
І щоразу вони так чекають, так сильно сподіваються, мовляв, все, от цього разу українці точно заниють і приповзуть просить пробачення на колінах.
С Россией выгодно дружить. С Россией надо дружить, потому что кто не хочет дружить с Россией, а напротив хочет с ней воевать, то это лучший способ что? Правильно, самоубийца.
А потім настає весна, і декому доводиться обтікати. Тому особисто ми якраз за те, щоб вони там кокошились ще більше. Чекали на перемогу, холодомор і те, як розвалиться українська держава.
Украинские правящие элиты сделали неправильный выбор, и теперь нет никакой Украины. И более того, ее не будет, и все это прекрасно понимают. Это понимают на Западе, это понимает даже Зеленский.
Іншими словами, нехай задирають нос вище, болючіше буде по ньому отримувати. Нехай сидять потім принижені, запльовані та розчаровані. І не треба казати, що росіянам не звикать. Так, не звикать. Проте кожна зруйнована надія б'є по самолюбству скрепоносців. І після серії ударів навіть ці раби почнуть висовувати ніс із стійла і ставить незручні питання вже свої. Першу серію такого дійства ми бачили під час заколоту вагнерівців. Ну а друга, за всіма законами жанру, повинна бути кривавішою, а головне болючішою. Тому потрібно не опускати рук, підтримувати армію та працювати, щоб досягти саме такого результату. Адже все те, що зараз влаштовує путінське оточення, не тільки може, а й має бути використане проти них самих.